Зараз я, Назар, зі своєю мамою і з другом своїм новим Сере...
Сережа,
Сережею пойду на американські горки.
ти вже раніше катався на них.
Так.
Страшно взагалі?
Дуже. В самому началі.
Назар, ти хвилюєшся? Дуже. Поїхали! Зараз не улюблена! О, наскільки воно різке та швидке. Але я відчуваю себе у безпеці, тому що воно настільки сильно тримає. О! Ви бачите мене? Ну що, як ваші емоції?
Ой, дуже, дуже страшно, круто,
Дуже круто.
Страшно?
І страшно.
емоційно. Син сказав, що ще прийде.
Клас. Інспекція перевіряє атракціони раз на рік. Працівники щодня оглядають конструкції, перевіряють кріплення, готують техніку до запуску.
Щодня перевіряємо з самого ранку. Є спеціальні журнали, в яких це відмічається, що робили, коли робили, навіщо і так далі.
Угу.
Тому, ну, як є відповідальні, як мінімум три особи щодня, які е, за безпечну експлуатацію кожного з атракціонів наших відповідають.
Супер. А як проходить саме перевірка? Просто вмикають, передивляються?
Вмикають, передивляються, заходить механік з відповідним інструментом. Ну, наприклад, ось пальці з'єднання, він їх простукає, по звуку е, визначає, чи е, якісно вони закріплені, перевіряєш шплінтові з'єднання, болтові з'єднання, е, ну і так далі.